Доброго дня, малята! Вітаю вас на занятті з математики. А тема нашого заняття – їжачок та ведмедик. Малята, їжачок та ведмедик ніяк не можуть домовитись, у кого більше м'ячів, а у кого менше. Та які вони за розміром. Ми зможемо їм допомогти, якщо дружно будемо виконувати завдання. Діти, скільки м'ячиків у їжачка? Молодці, два. А якого розміру його м'ячики? Так, маленькі. А скільки м'ячиків у ведмедика? Так, два. А які ж за розміром м'ячики у ведмедика? Молодці, великі. То скільки м'ячиків у їжачка та ведмедика? Так, по два. Два м'ячики у їжака і два м'ячики у ведмедика. А як ви гадаєте, їх порівно чи ні? Так, їх порівно, тобто однакова кількість. Ведмедику, поглянь, які красиві метелики прилетіли. Малята, пропоную вам пограти у гру, яка називається «Метелики». На дві клумби прилетіли метелики. Давайте розглянемо їх. Які вони? Молодці, великі та маленькі. А якого кольору маленькі метелики? Так, червоні. А якого кольору великі метелики? Молодці, жовтого. Метелики так втомилися, що вирішили сісти на клумби, погрітися на сонечку та відпочити. На одну клумбу сіло два метелики, та на іншу також два метелики. Скажіть, малята, чи порівно метеликів на клумбі? Так, порівно. А які метелики сіли ліворуч? Так, маленькі. А які сіли праворуч? Молодці, великі. Дітки, ведмедик та їжачок дуже люблять гратися. Давайте пограємо разом з ними. А гра називається «Доповни ряд». Квіточка, великий метелик, Квіточка, маленький метелик. Квіточка, великий метелик. Квіточка. Який метелик, дітки? Молодці, маленький метелик. Квіточка. Який метелик? Молодці, великий метелик. Дітки, давайте пригадаємо, скільки м'ячів було у їжака. Так, два. А скільки у ведмедика? Молодці, також два. Які ж м'ячики були у їжачка за розміром? Так, маленькі. А якого розміру м'ячики були у ведмедика? Так, великі. А чому так? Напевно, тому що їжачок маленький і йому зручніше гратися маленькими м'ячиками. А ведмедик великий, то йому буде дуже зручно гратися великими м'ячиками. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!